Вітаю вас, діти! Весною є дуже гарне християнське свято – Великдень. На Великдень усі вітаються один з одним «Христос воскрес», а у відповідь кажуть «Воістину воскрес». А ви знаєте, чому говорять такі слова? Ні, тоді слухайте. Дуже давно на землі жив незвичайний чоловік, звали його Ісус Христос. Він дуже любив людей, тому робив багато добрих справ, допомагав бідним, лікував хворих, навчав людей бути добрими один до одного, жити по правді. Усюди його вітали та слухали його поради. На жаль, були люди, яким це не подобалось, не хотіли вони жити в злагоді і в любові. Ці люди тяжко покарали Ісуса. Сталося це в п'ятницю, тому її так і назвали Страсною. Але Він витримав усі страждання і повернувся до нас, воскрес, і сталося це в неділю. День став справжнім святом, свято Воскресіння Христового. Наш народ дуже шанує його, тому називає цей день Великим, тобто Великоднем. До цього свята завжди ретельно готувалися цілий тиждень, і цей тиждень так і називається Страсний. Тож давайте подивимося, які традиції українського народу в підготовці та святкування Великодня. В понеділок жінки вставали до сходу сонця та мазали підлогу жовтою глиною, мили лави, стіл, вікна, двері. Після обіду йшли на город, щоб до четверга встигнути посіяти все насіння. Вівторок все прали та прасували, готували святковий одяг. Середа – це день завершення початих справ. Дівчата вибирали яйця для писанок, хлопці прибирали подвір'я, звільняли його від зимового мотлуху. Четвер називався чистим. В цей день діти і дорослі урочисто миються. І бажано було в давні часи це робити біля криниці або річки. В хаті господині розвішували рушники, прикрашали стіни барвистими витинанками. Велика п'ятниця – передсвятковий день. Ніхто вже не виконує тяжкої роботи, хіба що господині готують страви для освячення, а також йшли до церкви на службу. В цей день заборонено співати та веселитись. У Велику суботу готували великодній кошик, малювали писанки, пекли паски, готували великодні страви, а увечері наповнювали кошик. Найбільш урочистим був вечір суботи. Хлопці та дівчата збирались біля церкви, розповідали різні історії, казки, легенди, пригоди. Що ж клали у великодній кошик? Паска – особливий великодній хліб, який готується з добрими думками та гарним настроєм. Яйце – воно означає народження нового життя. Масло та сир – вони є символом продуктів, які дарує нам природа, жертовності та ніжності до Бога. Хрін – він є символом міцності та сили. Ковбаса та шинка є символом душевної радості, яку відчувають всі рідні, що зібралися за одним столом у великодній ранок.
Великдень, як і Різдво, родинне свято, тому на цей день намагаються зібрати всю родину, де б хто не був. Як тільки задзвонять дзвони, з усіх кінців села чи міста дорослі та діти поспішають на богослужіння в храм святити великодній кошик. Після богослужіння всі поздоровляли один одного зі світлим Воскресінням Господнім, Великоднем, тож і казали слова «Христос воскрес», а у відповідь «Воістину воскрес». Всі обіймалися, мінялися писанками. Дома вся родина збиралася за святковим столом. Читали молитву, а потім їли спочатку паску та яйця та інші страви. В цей день хлопці та дівчата веселились та гуляли, діти грали в ігри. Святковим є і понеділок після Великодня. Його ще називають обливаним понеділком. У цей день є традиція обливати один одного водою, що означає весняне очищення. В цей день українці ходили один до одного в гості, христосувались, обмінювалися писанками. Тож пропоную вам, дітки, вивчити вірш про це велике свято, який так і називається Великдень. Його написав Платон Воронько. Послухайте. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Давайте спробуємо разом. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Спробуйте тепер розказати цей вірш самі, адже ви зрозуміли, що він про велике Христове Воскресіння та про молитву за Україну. А наша зустріч добігла кінця. Я з вами прощаюсь. До побачення!